Крим накриває шторм і затоплює. На вулицях твориться суцільний кошмар. Після потопів і бур в Одесі та Києві, проривів дамб у Польщі, черга дійшла й до Криму, де стихія своєрідно вдарила по армії рашистів. Адже окрім затоплень та буревіїв, у містах, ймовірно, сильно постраждали і бази окупантів. Звичайно, що і для ворожих кораблів на морі зараз не найкращий час. Як окупантів затоплює в нашому рідному Криму, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Закликаємо не забувати ставити вподобайки та підписуватись. У тимчасово окупованому Криму шторми та потопи. Схоже, після бурь в Європі та Одесі негода дійшла й до Криму, але вона може бути ще страшнішою. На морі, ймовірно, постраждають кораблі. І рашистам зараз у Криму не солодко, так як природа, схоже, вийшла із помстою до них. Повідомляється про повінь у Севастополі та Ялті. Окупаційна влада, у свою чергу, повідомляє про серйозне підтоплення житлових будинків і сходження ґрунту на дороги. Але також при цьому, можливо, постраждали і військові бази РФ, які розташовані на тимчасово окупованому півострові. Цілком можна припустити, що тепер атаки і обстріли по Україні з півдня поки що будуть неможливі. Унаслідок сильних дощів вулиці багатьох міст залило водою. Місцеві жителі публікують відео із наслідками негоди. Так, на одному із відео, які поширили мешканці Ялти, можна помітити величезні потоки води прямо на проїжджій частині. Крім того, і окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив про велике скупчення потоків води, які зносять все навколо. Через погодні умови можливі збої в роботі громадського транспорту, зауважив Развожаєв. А тим часом севастопольці скаржаться, що адміністрація окупантів не перейнялася зливовою каналізацією при реконструкції Очеретяного шосе. Схоже, шторм завдав страшних збитків рашистам та їх армії. Як бачимо, відплата прийшла звідки не чекали. І поки міста Криму заливає, інші території через РФ засихають. Десь води стало забагато, а десь її зовсім немає. Так, у Тайганському водосховищі практично не залишилося води. По дну вже встигли накатати дороги автомобілі рибалок, що виловлюють останню рибу у водоймі. Далі пряма мова. Як і очікувалося, воду з Тайганського водосховища повністю вичерпали, бо стояло завдання забезпечити водою у найвищий курортний сезон населені пункти південно-східного Криму. Тепер мало шансів, що Тайганське водосховище відновиться найближчим часом, оскільки воно може наповнюватися лише коли мінімум на 80% заповнюється Білогірське водосховище і вже звідти по каналу самоспуском йде наповнення Тайганського водосховища, прокоментував ситуацію місцевий краєзнавець.
Він також додав, що Білогірське водосховище зараз теж практично без води. Враховуючи прогноз про посушливість наступного року, є велика ймовірність, що набрати потрібний рівень води водойма не зможе. Рашистський глава Криму Сергій Аксьонов повідомив, що влада анексованого Криму планує побудувати ще два водосховища в Алуштинському та Бахчисарайському районі, але це, схоже, не вирішить завдання забезпечення водою південно-східного Криму. Тим часом в Україні триває ліквідація 20 лісових пожеж. Повідомляється, що найскладніша ситуація в Полтавській та Харківській областях. Про це повідомило в Телеграм Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Далі пряма мова. В Україні погасили понад 50 пожеж, але ще 20 знаходяться у стані ліквідації. Найскладніша ситуація у Полтавській та Харківській областях, де через суху погоду та обстріли горять ліси, йдеться у повідомленні. На Полтавщині загальна площа, пройдена вогнем, становить близько 700 гектарів. На Харківщині два осередки площею разом близько 150 гектарів. Також тривають пожежі на Дніпропетровщині, Київщині та Донеччині. На Донеччині внаслідок ворожого обстрілу лиману виникло загоряння лісу Лиманського лісгоспу. Через сильний поривчатий вітер вогонь розповсюдився у глиб лісових масивів. Вогнем пройдено 400 гектарів лісу. Ліквідація пожежі триває. Велику лісову пожежу гасять і на Дніпропетровщині. Лісники філії «Східний лісовий офіс». Причина загоряння – людський фактор. Пожежа виникла в результаті підпалу сухої трави на подвір'ї. Вогнем пройдено близько 15 гектар лісу. Повідомляється, що на території Дніпропетровської області зберігається надзвичайна пожежна небезпека. До того ж спостерігається посилення поривів вітру до 25-28 метрів на секунду. Також на Київщині тривають дві пожежі. Через людську недбалість палає 56 гектарів лісу Іванківського лісового господарства, державне підприємство «Ліси України». Пожежа локалізована, триває ліквідація, а також через людську недбалість виникла пожежа у вище Дубочанському лісовому господарстві на орієнтовній площі 15 гектар. Загалом за останній час в Україні сталося 440 пожеж площею 400 гектарів. До слова, 60% від усіх пожеж, понад 900 на 15,6 тисяч гектарів, виникли через воєнні дії. Ну а решта, на жаль, є наслідком людської недбалості та умисних підпалів. І зазначається, що збільшення випадків спалювання сухої рослинності громадянами на полях погіршує ситуацію з пожежами на території України. Хоча така практика є незаконною, вона досі залишається поширеною.
У Міндовкілля закликають населення не спалювати суху рослинність, адже ці дії несуть велику небезпеку та адміністративну відповідальність. Раніше у Міндовкіллі повідомляли, що тривало гасіння пожеж в Чорнобильській зоні. Вогонь пройшов понад 2600 гектарів. Відомство зазначило, що через ситуацію в зоні відчуження був посилений контроль за радіаційною ситуацією. Ліквідували займання 204 людини та 50 одиниць техніки. На допомогу рятувальникам залучили техніку та підрозділи ЗСУ, а також працівників навколишніх підприємств. А далі пряма мова. Автоматизована система контролю радіаційного стану здійснює безперервний моніторинг на 39 пунктах, передаючи дані до диспетчерського центру щогодини, а в умовах надзвичайної ситуації кожну хвилину. На місце пожежі направлено оперативну групу радіаційної розвідки ДСП «Екоцентр» для радіаційно-екологічного моніторингу та дозиметричного контролю на межі лінії вогню, йшлося у повідомленні. Як запевняють у відомстві, нині фахівці в посиленому режимі перевіряють радіаційний фон у зоні відчуження. Зараз загрози об'єктам критичної інфраструктури в регіоні немає, а радіаційний фон у нормі. А тим часом свою думку щодо того, що спричинило масштабні повені у країнах Європи, розповіла синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. За словами експертки, над Центральною Європою розташовувався циклон. Далі цитую. Він був заблокований, скажімо так, полем високого тиску із північних широт, із північно-східної сторони. Тому він не мав змоги просуватись, особливо в якомусь напрямку. І ось він там 2 дні практично на одному місці і спричинив такі інтенсивні опади, пояснила синоптикиня. Вона додала, що свою роль у цьому відіграли також і наявні перепади температур. Далі пряма мова. Над Центральною Європою був затік із північних широт холодного повітря. У той самий час над південно-східною частиною на території України над Чорним морем розташовувалася тепла повітряна маса. І ось такий контраст, ось така ситуація спричинила такі інтенсивні опади і в результаті підйом рівнів води, розповіла Птуха. Там багатоцентрова така зараз система над Південною Європою. Залишається поле зниженого тиску. Але саме найінтенсивніший центр, який був, його європейські колеги назвали Борисом, зазначила спеціалістка. Україна, у свою чергу, вже відчула на собі наслідки цього циклону. Нагадаємо, що повені відбувалися в Одесі, частині Карпатського регіону та вище згаданому Криму. І за словами експертки, зараз всі фронтальні системи цього циклону відтісняються назад у південно-західному напрямку, тому що в нас вже посилюється із північного сходу поле високого тиску, і воно нам забезпечить більш спокійну ситуацію, пояснює експертка. Вона визнала, що ще певні залишкові процеси можуть спостерігатися Подекуди у південних областях, на Закарпатті та Прикарпатті впродовж найближчих кількох днів. Далі пряма мова, але це локальні дощі короткочасного характеру. Надалі вже у більшості областей впродовж більшості часу до кінця тижня переважатиме погода без опадів з доволі комфортним температурним фоном, підсумував фахівець. А тим часом в Україні вже випав перший сніг. Сталося це в горах Карпатах. Здавалося б, до зими ще далеко, але природа вирішила внести свої корективи. Відео засніжених вершин вже поширюють у соцмережах. Зустрічалися зима і осінь, пишуть люди в коментарях. Водночас ще незадовго до цього на сторінці Чорногірського гірського пошуково-рятувального поста повідомляли про плюсову температуру. Додамо також, що кілька днів тому перший сніг випав у Чехії, засніжило гору. Сніг проходив на ділянках вище 1300 метрів над рівнем моря. Всього впало не більше 1 сантиметра. До слова, туристам рекомендують зважати на погодні умови, вибираючись у гори. Друзі, тож звертайте увагу на всю інформацію, яку ми вам розповіли. Ставте вподобайки та підписуйтесь. І залишайтеся з нами для того, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних новин. До зустрічі! Слава Україні!